Доброго дня, шановні українці! Єдиний історичний канал, ютуб канал Єгор Кравцов в Чернівецькій області знімає сьогодні сюжет в Турецькій долині. Є така долина, яка називається Турецькою, знаходиться на північній окраїні міста Сокиряни Чернівецької області. Саме в цій Турецькій долині в тисяча шістсот двадцять першому році військо Петра Конашевича Сагайдачного розгромило турецьких яничар. Вщент розгромило. Оце Турецька долина, оця дорога, яка перерізає цю долину навпіл. На тій стороні Турецької долини є залишки невеликого болота. Саме туди військо Петра Конашевича Сагайдачного і загнало турецьких яничар, і вони навіки залишилися в тому болоті. Хто не був в цій долині, хто не бачив, я рекомендую приїхати і просто пройтись по ци-, по цим славним місцям, де кожна частинка землі має свою історію, нашу українську історію, історію України. Сьогодні ми приїхали сюди, в Турецьку долину, щоб показати вам свіжі знахідки, які знайшли місцеві любителі археології. Ось, будь ласка, побутові предмети. Це мотига, ось це орало, оце побутова сокира середньовіччя. І ось родзинка, є таке слово родзинка в українській мові. Спис часів Київської Русі. Саме з такими списами по нашій північно-бессарабській землі в ті часи ходили дружинники князя Ігоря, князя Володимира. Були такі київські князі, великі князі. І цей спис часів Київської Русі доводить те, що Північна Бессарабія, я неодноразово це повторюю, є українською етнічною землею з давніх часів, з часів Київської землі. Північна Бессарабія – етнічна українська земля. І на превеликий жаль, тільки канал, ютуб-канал Єгор Кравцов і я, Ігор Швець, повторює ці слова. Північна Бессарабія – етнічна українська земля.
А де ж ви, чиновники від культури? А де ж ви, історики? А де ж ви, чиновники нашого міста Сокиряни в Чернівецькій області? Я від вас цих слів не чую. Я не чую від вас дій, які направлені на те, щоб розвивати історію, історичну пам'ять, туризм і справжню українську культуру. Я не бачу. І надіюсь, що ви, коли це побачите, оцей спис, оці знахідки в Турецькій долині, хоч трошки задумайтеся. Встанете з стільців, піднімете свої сідниці, вийдете на вулиці міст, в ліси, в яри наші сокирянські і будете щось робити. Я дуже на це надіюсь. А на цьому ми закінчимо короткий наш сюжет. Шановні українці, земляки мої сокирянці, жителі Сокирян, підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов. Нам зараз дуже потрібні підписки, нам зараз дуже потрібні лайки. А ми будемо знімати, знімати і знімати, скільки нам хватить сил, нашу славну українську, північно-бесарабську, сокирянську історію. До побачення, до нових зустрічей!